Ну, вдвоєм приперли, молодці. Давайте. Давай буду прибивати. Дякую. Так, майже дві сторони готові. Зараз ми будемо набивати грибочки, а далі будемо затягувати сітку. Грибочки набиваються ось так. Дуже важливо сверлить просто на сверлі, без ударника. Роксі, подай грибочок. Один грибок, а ви двоєм прете. Так довго ви будете робити. Дякую, все. Давай, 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 молодець, дякую. Всуваємо дуже плотнесенько, прижимаємо і тільки потім забиваємо. Тор, подай молоток. Ого, та ти приніс молот, Тора, я просив молоток. Давай, іди далі. За молотком іди тепер. О, а лучше не, не міг знайти? Чорті що. Ну добре, дякую. Дякую, піде. Далі цим молотком, що мені принесли, притримуємо і забиваємо. Забиваємо так, щоб на декілька міліметрів втопилося. Відразу перевіряйте, чи не буде заціпати клей. Перед натягуванням сітки е, зараблюємо клеєм всі-всі-всі грибочки. А чого ви поховались? Мені що, одному утеплення треба? Дай мені хоч лапу, щоб підтримати мене, давай. І ти, давай. Давай. Все, підтримали. Давай, давай вместе, як бригада. Все, ми бригада. Отак. Добре, відпочивайте, я далі сам. Дивіться, ось ми почали. Шість грибочків іде на лист. Раз, два, три, чотири, п'ять по периметру, один по центру. Раз, два, три, чотири, п'ять по периметру, один по центру. І так буде по кругу. Але в мене запитання. Це правильно? Чи потрібно п'ять в лист бити, а в стики взагалі не бити? Хто що скаже? Не ти кажи.